Стільки доступу всього. Я вам скажу, там взагалі, там, де не плюнь якого віце-прем'єра, там таке вилазить. Ви згадали про віце-прем'єрів почали, а мені перша в голову в той момент стрельнула Стефанішина. Слухайте, вперше от наші люблять дуже слово «вперше в історії». Ну, вперше в історії живий віце-прем'єр втік з України. Ні, ще, правда, переконує Шмигаль, що він має до 22 числа відрядження, правда, 10 числа він покинув Україну. Що ж це за відрядження таке? А відрядження з 17 по 22 ніхто не може пояснити, менше з тим. Але вперше в історії України віце-прем'єр з європейської інтеграції перебуває вже під судом. Їй не підозра вручена, їй вручений обвинувальний акт за скоєння важкого злочину, розкрадання якихось там мільйонів гривень, призначених на європейську інтеграцію урядом Миколи Яновича Азарова. Вона в уряді Азарова працювала, вона в уряді Азарова вкрала мільйони гривень, призначені на євроінтеграцію. Це було доказано вже слідчими всіма, тобто це було доведено до рівня, коли ціле віце-прем'єр європейської інтеграції вже звинувачена, а не запідозрена в розкраданні грошей на європейську інтеграцію, що, виявляється, працювала в Азарова. Але після того, завдяки тому, що вона звинувачена в таких злочинах, вона ще дістає посаду міністра юстиції. Тобто вона контролює, по суті, частину органів, ну не всіх, але частину тих, які їй виносять звинувачення. І при тому, їй мало того, вона з цією людиною Деркача підручною, тою, яка боролася проти президентів там Америки, дуже допомагала Деркачу воювати, все інше, вона разом з нею ще й умудряється вкрасти для свого чоловіка, ну, розписали, щоб, знаєте, коли справа йде в суд, як правило, чиновники розучаються. Отак, щоб майно не довелося віддавати державі, майно ділять, все йде тому, хто не під судом, не під слідством. Тепер обоє можуть бути під слідством, правда, ще не зараз. Вони вкрали легендарний і найдорожча, мабуть, нерухомість в Україні – це будинок профспілок. Вони ще умудрилися нарватися, ще викинути звідти військову профспілку, профспілку військових і все інше. Ну, це треба бути останніми кінченими кретинами. Це я вбік відвів, що просто в цій владі на кого не глянь, там повна дикість. Коли Верещук була віце-прем'єром теж, ну зараз заступниця керівника офісу, людина Медведчука, найближча союзниця і соратниця його Тараса Козака, його союзника, який у нас звинувачений в державній зраді, а він її робив мером Рави Руської, протягував там через контрабандистів. Більше того, після перемоги Революції Гідності, до речі, в тому ж самому будинку профспілок, от згадали про нього, захоплював і підпалював будинок профспілок підрозділ Львівської Альфи, яким командував чоловік Ірини Верещук. Чоловік Ірини Верещук розстрілював Небесну Сотню, там одна людина принаймні загинула від його рук, ну його чи його підрозділ, і спалив це приміщення. Слухайте, І ця людина, яка розказувала, що і Путін взагалі хороший чоловік, якби вона була російською громадянкою, вона б голосувала за Путіна, після перемоги Революції Гідності втікає з України. Не відразу, там, коли до неї дійшли справи, там свободівці нею круто займалися у Львівській області, коли дійшли до неї документи, там недалеко від Рава-Руської, там буквально кілька кілометрів, прямо на кордоні містечко, і вона втікає до Польщі і переховується років зо два, доки не закривають по ній справі, доки самі ж свободівці не нароблять своїх проблем, і після того тільки вертається в Україну, і раптом 18-й номер в списку, і раптом віце-прем'єр з питань окупованих територій, тих, яка мала б займатися евакуацією, яка сказала, не треба евакуації. Навіщо? Все в порядку, все чудесно. От це не просто треш, там будь-кого можна взяти з міністрів, і це жахіття. Берете міністра аграрної політики Коваль, це ж він тепер, по-моєму, є, і у вас волосся на голові стає дибки, його робота на Московську церкву, те, що він був одним з перших після Арахамії Подоляка, який навів російські ракети на місце, де перебували наші новобранці, проходили навчання на Сарненському полігоні. Якщо по Арахамії, Подоляку, ну, звичайно, що вони не сидять, але хоча б була відома кількість загиблих там, по-моєму, я вже не пригадую, вже забув, багато років пройшло, 55 було, не чути звук, 55, по-моєму, людей вони вбили і 140 поранили своїм.
Так,
Так.
десь так було.
Десь так. А тут навіть приховали, навіть відомо.
Чи більше 30, щось таке було, я пам'ятаю так.
Десь таке, так. А тут конкретно людина зробила абсолютно те ж саме.
Угу.
Я це публікував все, в мене ті скріни є, де він розказував, як він тільки що вернувся, де там, отам і там знаходяться наші новобранці. Відразу ж після цього приліт ракети, і ті люди загинули. Це міністр сьогодні аграрної політики. Там кожен, кого не візьми, це просто якийсь треш і жах. І от маємо історію з цим нашим віце-прем'єром цілу Мінєду, Міністерства єдності. Аж Зеленський же ж цим міністерством танцював. Слухайте, що в них там в головах твориться? Він йому 5 назв, ні, 3, ні, 4. 4 різні назви придумав, в тому числі це було Міністерство повернення українців. І такою назвою воно було теж. Якийсь момент озвучувалося. І от міністр з повернення українців покинув Україну. Знаєте, насправді ми всі посміялися з цього всього, а мені здається, що тут треба трошки поговорити про серйозніші речі. Ну, перше, я зовсім не виключаю, що, можливо, вони домовляться, йому пообіцяють, поклянуться, що ніякі справи кримінальні, які пішли проти його подільників, тих, хто в Нафтогазі разом з ним крали, і на інших посадах, до нього не торкнуться, але не підставляй нас, не підставляй. Це зараз підстава. Ти дістанеш подвійні бонуси від всього, тільки вернися, щоб було все в порядку. Можливо, він з якимись гарантіями ще й вернеться. Недарма Шмигаль сьогодні збрехав.
Реально збрехав відповідь Гончаренку Олексію, коли сказав, що в нього відрядження, він виключно відрядження, він нікуди не втік до 22 числа. Ще раз кажу,
Як відмазують, слухайте, всі відмазують.
слухайте, так відмазують, але це занадто тупо, це занадто. Тим більше всі знають, що і форум, який проводило міністерство, він же на ньому не був, він же відеозв'язком виходив на нього. Тобто, ну реально, він з 10 числа поза межами України, це приховують все. Тобто, я не виключаю, що ще може це знімуть, але потім їм все одно дадуть забратися за якийсь час, щоб тихо поїхати, тому що зараз розкручується скандал. Хоча теж, а що, ті люди, які у нас пришибані за зомбі-марафоном, вони про це знають? Ні, вони про це не знають. Ну, потім сповістять, що Володимир Олександрович запропонував поміняти такого-то віце-прем'єра, його відправити на якусь іншу поважну роботу. От представляти там Україну десь у світі, ще там щось. Вони таке скажуть, і та вся маса повірить. Тому насправді їм вже тепер не дуже треба й старатися. Але я в цьому випадку все-таки я би пропонував тут трошки глянути з іншого боку на можливі причини цього від'їзду. Ще раз, якщо він не повернеться, залишаємо, оскільки Шмигаль збрехав до 22 числа, збрехав, але сказав цю фразу, значить щось у них якісь, видно, розрахунки на це є. Якщо він не повернеться, у нас появляються підстави думати, що там може бути дещо інше. Я це називаю а-ля Шефір. Отже, про що мова? Насправді він дуже близький. Ви згадали вже про те день народження Єрмака, який відзначали вже зовсім перед вторгненням, відзначали в Синьогорі, і туди, це 600 кілометрів десь, напевне, буде від Києва, ну, не знаю, як по прямій, автомобілем і всі 700 буде. Вони летіли туди вертольотами просто відгуляти собі в вузькій своїй компанії, в шикарних умовах, знаєте, хороше повітря, на лижі там.
В Гуті.
Та, в Гуті, так, в Гуті. Отже, махнути туди. Потім відбріхувалися, потім туди спеціально завели послів, там ніби це вони готували, ага, на день народження Єрмака. Готували проведення наради послів. Але сам факт тої поїздки – це ознака того, що він дуже близький і до Зеленського, і до Єрмака. Те, що він до Зеленського дуже близький, і судячи з усього, він касир. Касир у справах Зеленського. Це дуже схоже на правду. Там кілька касирів, ну він не єдиний, Шефір основний касир, але Шефір, я так розумію, касир по вхідних. А Чернишов був, по-моєму, касиром по вихідних в основному.
По виходу коштів. Ну, не впевнений, може по перерахунках, переводах. Але сам факт і польоту на день народження Єрмака, тому що зі Зеленським там все ясно. А от те, що він саме з команди Єрмака безпосередньої, раніше якось до того доказів не було. Ми шукали там, яка там вежа Кремля на Банковій, з ким пов'язана. По силовиках там все простіше, там набагато легше, там ясна конфігурація. А от з цим наверху, хто нічейні? Ну, Тимошенко був ніби нічейний, його поступово там усунули десь. Ну, він зараз під певним контролем вже в Єрмака, але був нічийний. Хтось там інший, Смірнов, був чисто портновський, тобто ніби ближчий до Татарова, але усунули, тому що Єрмак мав більше можливості. Це, ти, знаєте, непевні. От Чернишов був непевним, але коли тебе в таких умовах везуть спеціально для того, щоб в найвужчому середовищі, найвужчому колі відсвяткувати день народження Єрмака, напевне, ти до нього близький. І тому, коли я чую, що НАБУ, яким керує ще один близький друг, бізнес і корупційний партнер Єрмака Кривонос, не путати з генералом Кривоносом, це той, що корупціонер Кривонос, очолює антикорупційне бюро, корупціонер, який до того керував одною з найкорупційніших архітектурних структур України. Отже, коли НАБУ, яке контролюється повністю Єрмаком, відкриває справи по людині, яка бере участь в найвужчих посиденьках з Єрмаком, в мене появляється думка, що щось там не так. Ні, звичайно, вони могли посваритися. <clears throat> Могли, але ті сварки, які в Єрмака є, вони, як правило, сягають давнішого періоду. Ну, наприклад, з Федоровим там в нього якийсь вічно конфлікт іде. Але цей конфлікт ще з того часу, коли Єрмак був всього-навсього зовнішньополітичним радником, і Федоров на той момент був вище за нього в ієрархії близькості до Зеленського. І з того часу в них ті конфлікти і тривають, там зрозуміла природа. А тут, ну хіба би це було щось зовсім нове, в це повірити важко. Ну, якщо людина є близькою до Єрмака, то НАБУ до цієї людини не прийде ніколи, ні за що. А якщо ця людина ще й під повною кришею Зеленського, як особистий друг і консільєрі, то тим більше не прийде. От Крупа, пригадуєте, Крупа ж не з автоматом, це Хмельницькому ця Мсеківка, вона ж не з автоматом ті мільйони доларів накрала, десь банк не брала, вона ж їх взяла в корупційний спосіб, правда ж? Це ж була звичайна стандартна корупція. Хто до неї мав прийти? НАБУ. Правда ж, НАБУ мало її брати. А НАБУ отако. Ми не бачимо, не чуємо, не догадуємося, тому що ми єрмаківські, і вона єрмаківська. А хто прийшли? Татаровські прийшли. ДБР і СБУ, які, це ж ніби не їхня підслідність, прийшли, вони, знаєте, вони своїх чоловічків потрошечки так відстрілюють такі.
Я так розумію, що, знаєте, от пройшла значна кількість часу, коли вже між баштами Банкової почалися тьорки.
Почалися сварки, їм є вже за що брати одне одного, розумієте? Вони вже набралися грошей.
Там стільки.
Вони, знаєте, як оці, знаєте, оці кульки, які наповнюються водою, от вони вже скоро лопнуть, вже все це розлетиться, оце лайно все розлетиться по всій країні. І оце вони накопичують, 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 а зараз вони здають одне одного. <laughs> Ну, така в мене алегорія.
Ну, але саме тому, що в першу чергу, навіть не то, щоб здають одне одного взагалі, там так не дуже заведено, тому що це тоді лопається вся система. А от вони своїх чоловічків потрошки так відстрілюють корупційними різними справами.
Угу.
І в цій ситуації, ну, якби справою цією зайнялися СБУ і ДБР, для мене було б це зрозуміло. Але НАБУ щодо людини близької до Єрмака, ну так не мало би бути. Тим більше ним напряму то ще не зайнялися. Насправді це трошечки так, знаєте, в нас перебільшили, зайнялися близькими до нього людьми. І от в мене, чому я кажу, що я бачу цю справу як а-ля Шефір. Не з приводу замаху, а з приводу того, що Шефір був одним з розпорядників фінансів Зеленської всієї компанії. І потім в якийсь момент Шефір, залишаючись на посаді на Банковій, перший помічник, головний помічник президента України, є така посада, раптом зникає з усіх радарів. Ми тільки дізнаємося, що він нібито ще в Україні. А потім в якийсь момент він зникає з України, в якийсь момент Єрмак радісно каже, я його звільняю з посади, ми його звільняємо з посади, все. Але ніхто його не розшукує за розкрадені гроші, ніхто не робить якихось там слідчих дій, нічого абсолютно. Він спокійно, тихо виїжджає. В той момент, коли в Америці міняється підхід і починають дуже серйозно шукати гроші Зеленського, криптогаманці шукати. З того моменту зникає в Україні Шефір. У мене виникає питання. Ну, Шефір поїхав ховати касу, я так розумію, і готувати відхід для всієї компанії, якщо раптом стане так погано, що треба втікати, що вже було куди втікати. А тепер вертаємося до Чернишова. Я просто висловлюю версію, я не знаю. Я ще раз кажу, я припускаю, що він навіть може до 22 числа вернутися, оскільки пішов гучний скандал, вони пробують замнути, щоб ніхто не взнав. Те, що в соцмережах говорять, це наплювати. Але коли це винеслося в Верховній Раді, отут дійсно дякую Гончаренку, що він підняв цю тему, вже після того ховати неможливо. Тому, може, домовляться все-таки, щоб ще вернувся. Але якщо він не вертається, а навіть якщо вертається, то чому ні? Потім все одно від'їде. Теж Шефір же ж і туди їздив, і сюди їздив. То я можу припустити один з трьох варіантів. Всі як а-ля Шефір. Перший варіант.
Оскільки дуже непевна ситуація на майбутнє, а Трамп злий як чорт на Зеленського за кожне його відкриття рота, при тому всьому, що отримав від нього ці всі ресурси України, мабуть, дав певні гарантії особисті Зеленському, але схоже на те, що це ненадовго. І треба це все перепаковувати, дуже сильно перепаковувати. І він поїхав, як основний консільєрі, готувати перепаковку ресурсів, криптогаманців, усього того, що нажито, підготувати на всякий випадок відхідні канали, підготувати якісь маєтки десь в Бразилії або в Венесуелі, десь в дельті Оріноко, не знаю. Але велика ймовірність, що він міг поїхати для того, для чого виїхав Шефір, підготувати відходи. Це перший варіант. Другий варіант. А може він вирішив, що вони, хлопці, тут нажилися дуже добре, а я ж свою працею це робив, а вони просто наживалися. А чому це має бути їм, а не мені? Знаєте, це ж банка з павуками. Гарно усміхався все, а потім взяв, виїхав. Контакти то всіх криптогаманців все є. І перехопив якусь частину. Так небагато, мільярд доларів перехопив і переховав. І поїхав, і все. І тепер він матиме життя прекрасне, і ніхто його не знайде на десятки років свого життя і всіх своїх дітей, внуків і правнуків. Тому можливість переховати для Зеленського, переховати від Зеленського. І останній третій варіант – згадуємо Кубракова і Наєму. Того, що не Масія, а того, що Мустафа. В певний момент наші топ-корупціонери, а ці обоє були явними топ-корупціонерами, раптом вирішують, а чи не зробити нам імідж борців з корупцією, і починають ходити до американського посольства. Кубраков, Наєм його завів в американське посольство, він почав туди ходити. І тепер вже американці кажуть, так це ж борці з корупцією. І наші борці з корупцією, ті, хто тут нібито офіційні антикорупціонери, кажуть, так, Кубраков це не корупціонер, він борець з корупцією. І Наєм, виявляється, не розкрадав державні ресурси, а борець з корупцією і все інше. І єдине, що мені здається, в Чернишову вистачило досвіду подивитися на те, як спалився Кубраков, тому що ходив в американське посольство в Києві. Може, він вийшов на контакти і погодився давати свідчення, і піти під захист, під програму захисту свідків, але угоду підписав десь умовно в Відні, в американському посольстві в Відні. І звідти його вже секретно могли перевести до США, дати можливість поміняти всі документи, прізвище і все інше, і під програмою захисту свідків він зараз дає свідчення і пакує інформацію про всю цю зграю, про їхні криптогаманці, про їхнє розкрадання, все інше. А хто-хто, а він знає дуже багато. От в мене ці три версії, вони пов'язані з грошима, а не просто втік, тому що його переслідує НАБУ. Ну так не буває з людьми, які дуже близькі до Зеленського і до Єрмака, щоб їх переслідувало НАБУ. Це не в нашій країні. Тому в мене ці три версії, обидві зв'язані з тим, криптогаманці.
Криптогаманці приховати для Зеленського, криптогаманці заховати від Зеленського і криптогаманці здати американцям. Я думаю, що щось з цих трьох. Але я можу помилятися, ми просто припускаємо.
Знаєте, ми маємо вже практику, коли общак, наприклад, партії регіонів був викрадений Януковичем, і що після цього було? Ну, він же ж потягнув, кажуть, що гроші регіоналів, і тому значна частина, які залишилися тут всередині країни, дуже образились на нього за це.
Щось потягнув, образилися. Більше того, коли Путін пропонував варіант, ще тоді, коли він ще панькався з кимось, а давайте ми Януковича зробимо, ну, легітимний президент України, але зробимо, що столиця України в місті Донецьку, там, де вже вони контролювали через так званий ДНР, то донецькі, от і колишні регіонали, і всі інші навідріз відмовилися. Сказав, он предатель, он вор, он мошенник, ми этого не приймемо, ми це лайно приймати не будемо. Навідріз відмовилися. І тоді відмовилися від цієї думки, щоб його далі легітимізувати.
Угу.
Оте я легітимний, на цьому і закінчилося.
А, знаєте, ще тут з'явилася стаття знову в виданні «Політико». Ми якось з вами говорили, пам'ятаєте, ще кілька тижнів тому, коли вийшла перша стаття в цьому році про Андрія Єрмака.
Угу. Ага.
Зараз знову вийшла стаття. Я розумію, що, можливо, в деякій мірі вона така компліментарна знову, але, чесно кажучи, мене дуже не радує, що в нас, виявляється, нашій адміністрації, нашим чиновникам, нашим посланцям, які їдуть до Сполучених Штатів, не довіряють в Сполучених Штатах.
Ні, ні, ні.
Їх просто викидають і посилають, якщо говорити простою мовою. Просто ні в що не ставлять. Робити фоточки, вибачте, в коридорі, добре, що хоч не в туалеті.
Ну, давайте. Ні, це повна ганьба, це страшна ганьба була, страшна, рідкісна. Такого ніколи ще не було. Ну, правда, в нас багатий досвід, перший в світі, зробити скандал в овальному кабінеті, щоб тебе вигнали з Білого дому, такого ще теж ніколи в історії не було. Тому ми попереду всього світу. Значить, що стосується цієї статті, ні, тут я вже буду трошечки давати свій погляд інший. Я її не полінувався, я її прочитав. Від першої до останньої стрічки, вона не аж така колосально велика, і я всім рекомендую. Її легко знайти. Ну, ще, давайте буде вже сама реклама. Я після нашого випуску, десь за півгодинки мені буде треба, щоби підготувати там обкладинку до, ну, вступну, опис до відео, все. Я на цю тему сьогодні зробив свій вечірній випуск. Він же записаний.
Там буде трошки більше оцінок, як до цього йде, як це відбувається. Я не аналізую статтю повністю, тому що я рекомендую її прочитати. Всім рекомендую. Кого погано з англійською мовою, ну насправді Google переклад вже тепер такого рівня, що витягує настільки добре, що ви навіть не відчуєте, що це в перекладі автоматичному, а не реально. Насправді можна читати в будь-який спосіб, вона доступна поки що, тому рекомендую її, але ця стаття, це, от я там це описую дуже детально, я вже це прорекламував, там буде в мене, до речі, в описі під відео буде посилання на цю статтю, на її адресу безпосередньо в Політіко. Якщо вони до цього часу її десь там не переведуть в платний ресурс чи щось, але мені здається, вона не має йти в платний, тому я надію, що вона буде і далі доступною. Отже, ця стаття – це розгром, це просто страшний розгром і приниження. І от тепер маленьке питання, як так сталося? З тих тільки речей, які я сам відслідковував, були три проплачені, дуже потрібні Єрмаку, компліментарні чи умовно компліментарні статті в Політіко. Перше, те, що я пам'ятаю, до того були теж якісь, але там якось за ними не стежив. Тому я говорю тільки про ті три, які я сам особисто прочитав, які я точно можу характеризувати як заказуха. Дуже примітивна, тупа заказуха. Перше, це було, пам'ятаєте, ну, перші дві, там я не пригадую, що було раніше. Оце людина року, Єрмак людина року. Зеленського викинули, Зеленський не є вже людина року, Єрмак людина року. Ну це смішно, завгосп людина року. Тим більше це для світового рівня, це не для України людина року, а всього світу.
Тобто як нас сприймають, уявляєте собі? Хто ми такі тут?
Так, але він попав чомусь у розділ мрійник, але головне, його критерій, по якому його відібрали, рішала. От нашою мовою це рішала. Здається, образило? Ні. Він хотів, це замовлення. Я дивився на ці матеріали, на підводку до цього, ну таке відчуття, що я впізнаю почерк одного політтехнолога на Банковій, який писав цю підводку. Це за дуже грубі гроші, це сотні дронів коштує така штучка. Друга, пригадуєте, стаття була в тому ж самому європейському, це все європейське ні, то було там те американське в європейському політико.